Вітаю! Ми зараз в зоні відповідальності зведеної групи сто вісімнадцятої бригади Т Р О. І ось тут зараз стоїть Каспер і позичений у росіян танк. Каспер, розкажи, як вдалося позичити у росіян цей танк?
Ну, щось у них не вийшло із заїздом на наші позиції, зупинилися на нулі, і екіпаж скрився з місця происшествия, ну, з потерями, естественно.
Угу. Трішки не пощастило їм, да?
Да. Е, ну, і танк потрібно було забирати, так як, ну, як не як все-таки танк. Командир каже, треба забрати танк, поїдеш? Поїду, кажу. Довго підбирали погоду, дивилися, щоб туман був, тому що він не в самому приємному місці стояв, там дуже близько було до ворога. Е, Домовилися з п'ятдесят четвіркою, щоб дали міхвода, тому що у нас, ну, на танку їздити ніхто не вмів. І за чотири дні планіровки поїхали, забрали. Приїхали на, ну, до самого танка, поміняли акумулятори, завели, вивели, виїхав він своїм ходом.
Тобто він в робочому стані був тоді?
Ну, в робочому. Ну, він їхав троїв трохи, але завели, поїхали.
Ага. Тобто, по факту, росіяни кинули робочу техніку. Вони могли б і від'їхати і самі на ній.
Могли, ну, щось не вийшло.
Ага. Ну це в нього влетів камікадзе, якщо я не помиляюсь.
В нього влетів камікадзе, він зупинився, піхота, скоріш за все, злякалася і побігла в свою сторону.
До речі, в нашій бригаді танків ще не було. Це от першенький. Да? Вже дали йому ім'я позивний.
Ні, я, ну, цим не займався, ну, я думаю, що скоро дадуть.
Що тут треба зробити, щоб він вже гатив по росіянам?
Ну, з двигуном проблеми, так як вони поки їхали з катками, з тралами для розмінування, то перегрівся двигун, потрібен ремонт двигуна. А так, в принципі, викрашений всередині все, навіть з Б К.
Це Т шістдесят два, правильно?
Т шістдесят два М.
Це модернізований.
Модернізований, ну я не знаю, в чому його модернізація, не танкіст взагалі.
Так, тут твоя задача яка була? Приїхати, ти ж не міхвод, правильно? Це твоя як охороняти було міхвода чи що?
Не міг. Допомогти йому потрібно було загрузити акумулятори всередину. Ми під'їхали квадриком з прицепом по туману, погрузили з іспанцем акумулятори на задню частину танка. І він од'їхав, щоб, ну, не було ні скупчень, не спалили нас з дронів. І міхвод заліз всередину, від'єднував акумулятори сівші. Ми під'єднали туди заряжені чотири штуки, завели і поїхали.
Що ти відчував, коли ти їхав на танку? Ти, я розумію, на танку був чи в?
Стрьомно, мені на танку, так як треба було міхводу дорогу показувати, він ну, не сильно орієнтувався в цих краях.
Ага.
І він заліз всередину, мене на танк посадив.
Ага.
І каже, показуй дорогу, ну мені було проще по полю йти, чим їхати на танку.
Не саме приємне відчуття.
Чого? Такі на мащі такі їдеш.
Ні-ні-ні, ну, так як піхотинець там, чи, ну, більше звик до посадок, до окопів, лучше своїми ногами, чим на техніці.
Угу.
Вона жора, димить, гуде, там, мені кажеться, в Золотарівці чули, що ми танка завели.
А, так це ви були, так?
Да, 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 да.
Да? <laughs> Зрозуміло. Все, дякую тобі за хорошу роботу.
Будь ласка.